Охренел, блядь. Он, блядь, не умеет, что юалка, блядь, не умеет фоткать. Ой, так, хорошо, что, блядь. Луганськ, і що? Е, нас е, е, була зустріч з Лонтано, там взагалі просто видовищний матч. Спостерігав удар по воротах від восьмого номеру. Богдан Ткаченко, перший номер голкіпер колективу. Капітан Дмитро Трухан, дев'яносто дев'ятий, Дмитро Гордус, двадцять другий, Сергій Грива, сьомий, Богдан Гончаров, десятий, Олександр Дубовий, четвертий. І удар, і бачимо, Бастіон відкриває рахунок в сьогоднішньому матчі. І один нуль, друзі. От власними партнерами. Ми бачимо, високо піднімаються у нас голкіпер колективу Бастіон, але при цьому повертається потім. Удар по воротах від Гордуза. Продовжується зустріч. Бачимо, апелюють, що мовняти рахунок нашій зустрічі. Давайте спостерігати. Удар і один один рахунок нас, бачимо, забиває Терикон і рахунок зрівнює. Киричок зараз буде виконувати аут з правого флангу, скидка назад, Ліщук. Ліщук намагається обіграти опонента, Ліщук зберігає. Киричок, Киричок назад ще віддає, удар по воротах. Цінну атаку збудувати. Не поспішать переходити в центр футбольного майданчика. Тут перехоплення зараз від Бастіона. Бастіон намагається вийти саме від воріт. Розіграш! І забиває, якщо я не помиляюсь, саме Тарасенко. Гравець, який під дев'ятим номером Терикона. Друзі, наші партнери FIFA Cards професійно займаються виготовленням футбольних карток, FIFA Ultimate, Ultimate. Давайте швиденько зараз саме Нарощує темп, нарощує, активно намагається хлопці грати. Перехоплення бачимо від двадцять другого номера. А саме Гордость Дмитро намагається відбирати м'яч суперників, при тому заробляє штрафний, і саме колектив Бастіон буде виконувати. Давайте дивитися. Скидка на Киричок. Киричок відразу пробиває, але без адресата. І удар. І зараз ще один удар. Як же ж грає зараз голкіпер колективу саме власних партнерів. Дубовий, Дубовий втрачає м'яч, зараз є змога все-таки м'яч і удар по воротах, класний розіграш, Терікон в атаці, можна реалізовувати, а тут вдало грає. Ще багато достатньо грати, але ми бачимо, вже колективи хочуть максимально вирішити ситуацію і ледь-ледь не привозять собі Бастіон, але захисник останній момент вибиває з лінії воріт опонента і бачимо вже Гончаров, Гончаров з м'ячем залишається, Гончаров втрачає м'яч, саме Шульга чітко відбір, вступає, відбирає м'яч. Давайте спостерігати, давайте дивитися. Зараз Бастіон максимально, ой, поперечина, яка зараз Терікон влучає поперечину, потрібно грати акуратніше, і Терікон забиває Тарасенко, і Терікон встановлює рахунок три один. Я, друзі, думаю, що на цьому зараз побачимо, кого ж міняємо. Будемо розбиратися зараз. Будемо розбиратися зараз. І Пузік, Пузік розіграє, і удар, і гол. Забиває, забиває Терікон ще один гол, до речі. І бачимо так, саме бачимо досягнути позитивного результату саме для Терікона, але Бастіон атакує. Втрата м'яча не обов'язково, бачимо знову дуже багато вільних зон. Удар по воротах від власного атаку, власного колективу. Довга передача вперед, боротьба. Намагався головою пробити нас саме Грива Сергій, але при цьому бачимо, зараз суперник м'яч перехоплює. Пузік в центрі події, Пузік віддає на Шульгу, Шульга! Шульга дуже класно м'яч перекидає дійсно через голкіпера і таким чином нас рахунок збільшується, друзі, п'ять один. Таким чином Терікон все-таки